Чат, добрий день. Ми ждали, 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 ждали і наконець-то дождалися. Кес в Капітан Смоді. Ні, насправді абсолютно байдуже. 7.39e є, вийшов уже. Такий післяінтівський, власне, патчик. Є певні цікаві зміни, за якими ми дивилися full, в принципі, TI. Хотілося б трохи більшого, якщо чесно, але, як то кажуть, жири, що дають, і на тому дякую. Перш ніж ми почнемо пірнати в цей патч, дивитись, що куди і як, хочеться подякувати спонсору цього відео, це тобі. Да. Тобі, людині, яка лишає коментарі під відео, особливо під цим, тицяє лайк, ставить там дзвіночок, робить, б'є в колокол, це от все дуже і дуже дякую. Це для тебе. Так, <clears throat> і що? Поїхали. Одна з найбільш важливих насправді змін. Тепер Aeon Disk не можна буде абузити, типу, тримати його розібраним і скласти тоді, коли тобі це потрібно, тому що в нього буде cooldown 6 секунд. Цю фішечку, на жаль, прибрали, тепер не вийде заабузити якісь моменти в хроносфері, там, наприклад, натиснути Aion, коли ще нуліка там немає і так далі. Коротше, таке собі. Так само пофіксили трохи Ghost Scepter. Наприклад, яким чином це працювало раніше, умовно на погні можна було натиснути БКБ і дати собі decrep, і вас неможливо було, власне, бити. Зараз так уже робити не можна буде. Важливий фікс домінатора, все ще не рахую, що це була cancer мета, але це очікувано, це зрозуміло. Тепер домінування вартує 50 мани. Чи це неприємно? Да. Тепер не можна застосовувати, юзати, використовувати власне домінатор, якщо поточний підконтрольний кріп зазнав шкоди від геройського джерела впродовж останніх 3 секунд. І швидкість кріпа трошки порізала на 10 мувспіда. Чи це сильний фікс? Я думаю, що да. Можливо, ти все ще захочеш умовно купувати цього домінатора на сумонерах, Лікан, Бісмастер, Енігма, але масової історії тепер це не буде мати, тому що і мана, і не можна заїзати, коли його дамажать. Коротше, це неприємно. От. <clears throat> Найважливіший фікс, напевно, для late гри, включаючи Aeon Disk, це refresher. Це прям жорстко, тому що кожного разу тепер після використання рефрешера cooldown збільшується на 10 секунд, максимально 210. Це прям капець, 180, 190, 200, 210. Це прям сильно. І накинули ще 50 мани. Це дуже і дуже боляче. От, інколи я там купую його на сайленсері, наприклад, не вистачає, ну там мани впритик. Да? Зараз це буде ще проблематичніше, при тому, що я умовно супорт, я можу докупити якісь там аркани плюс-мінус, якісь артефакти ще на <clears throat> HP regen Або mana pool. Для корів вже ж, власне, це великий фікс. От трошки, я би сказав, от Aeon Disk і Refresher — це більша така історія про підфікс лейтгейму. От. Це важливо, круто, підрізали домінатор, прикольно, це зараз змусить, можливо, гравців і в пабліку, в першу чергу, вигадувати якісь нові інші історії. А поки домінатор лишиться уже на інтернешналі, який був крайній, і, власне, більше, я думаю, ми його в такій мас історії не побачимо. Їдемо далі. Аме зараз читає цей опис і радіє. Тепер потойбічний посох не ховає героя, а робить просто невразливим і нерухомим на час дії. От. Ап Джаггера. Чи не ап? Підфіксили кріпасів насправді, от, хоча, знову ж таки, домінатор підрізали, і кріпів додатково підрізали, таке собі. Як і завжди, буде зміна героїв максимально мемна, от, Абадона на 10 секунд накинули на останньому рівні cooldown. Ну окей. Бейну 100 ренжі забрали на інфіблі, ну окей. Бістмастер. Отут трошки приємніше, базову шкоду зменшили на 2, шкоду, напевно, на першому рівні зменшили, плюс фікс домінатора виглядає ніби такий підрізаний трохи герой. Брюмастеру одна броні, на кентаврі Аганіму зменшили cast range. Це неприємно, да, але в загальному ви все одно купуєте на кентаврі blink, стрибаєте. Не думаю, що це прям критично, справді дивна зміна, але окей. Приємний ап, можливо, для ЦМ-ки. Чи це зафорсить більше брати ЦМ-ку в гру? Не знаю. Але трошки загрейдили. Можливо, ще якийсь би ап, там, не знаю, 5 мувспіду? Мені можна було би подивитись на героя. Підфіксили Solar Guardian, не сильно, але все ще приємно. Додатково тривалість сповільнення зменшено. Thunderstrike на Disruptor з 100% на 75%. Окей. От трохи така сумна історія, що на початку статік збільшили тепер на 100 секунд, десь секунд такі не дуже гарні, от, тому що зазвичай в Дізра був доволі маленький cooldown ultimate, зараз буде трохи більше, але герой все ще сильний. Earth Spirit я навіть не буду читати, герой все ще не грабельний, і питання не в його кнопках, просто зараз не його мета. Шейкер, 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 шейкер. Дуже мені подобаються заставки Ракозана в Телеграмі, коли він анонсить стрім постійно. У нього дуже прикольні там меми з шейкером. Його ніби як підрізали. Да? Додатково область дії зменшена. 40 на 30 афтершоку. Шкоду з афтершоку також зменшили на 20 на last рівні. І талант 10 рівня зменшили 90 від розлому до 75. Насправді, Чи це підрізали? Да, але герой все ще душний, дуже душний. Багато демеджа, багато стану, багато контролю. Рефрешер підрізали, був важливою шмоткою для нього. Ну, зараз буде, я думаю, все одно купуватись в комбінації з Октаріном мани йому вистачить, але таке, коротше, трошки фікси. Чомусь, подивимося, як буде в грі, на перший погляд не виглядає сильно цей фікс. Типу так, щоб його прям вбити в м'ясо і ніхто його більше не брав. Худвінк. Посилення вхідної шкоди від бумеранга зменшили. Ну таке, герой все одно прикольний, все одно сильний. Збільшили damage Liquid Frost на першому рівні на 5, приємно. Maybe можна буде тестанути Джакіро, глянути. Так, ну і нарешті, Кеза додали в Captain's Mode. Якщо чесно, я досі толком не знаю, що роблять його спели. Подивимося взагалі, чи будуть брати його на простені. Зараз йде багато різних кваліфікацій і тому подібне. Якщо буде щось цікаве, ну, можливо, треба буде придивитись до героя більш детально, але він, як показувала практика там з пабліків і так далі, дуже сильно потребує скіла, дуже крутого протиснення кнопок і так далі. От, подивимося. Я поки, якщо чесно, не знаю, з досвіду він доволі такий посередній, якщо чесно. Чогось імбового я в ньому не побачив, якщо чесно. От, їдемо далі. Нігілізм, та сама історія, як з Гостом на Лешраку. От, <clears throat> Ліч збільшили базовий інтелект на 2 і шкоду на першому рівні. Це може бути трошки приємно. Maybe, я не скажу, що Ліч став сильніше, але для різноманіття можна спробувати ним пограти. Так. Lifestealer, Fist, кріпи герої вбивство, яких назавжди підвищує максимальний рівень здоров'я Найкса, тепер рахується як кріпи, а не герої. Ну, тут зрозуміло, пофіксили прикол з кріпом-домінатором. От, лінії накинули стан, оце, типу, було 1-1, стало 1-2, на останньому рівні на 0-2. Ну, окей. Важлива насправді зміна, оця на Магнусі. Skewer. Тепер рух переривається, якщо Магнус зазнає переривання. Що мається на увазі? Наприклад, було дуже часто, коли Магнус стрибає, починає вести на скювері героя, ви даєте йому hex, а Магнус такий і далі поїхав. Да? Тепер так не буде. Тепер Магнус зупиниться. Коли він стрибне, почне когось вести, ви умовно там шаманом, ліоном або купленим хексом, даєте йому хексу, він зупиниться на місці. Чи це прикольно? Я думаю, що дуже сильно. Бо раніше <clears throat> Магнуса, щоб круто прям підконтрювати, це було важко. І ця штука сильно душила, заважала грати.
Це от ніби один рядочок, але фікс сильний і фікс приємний, бо я особисто не люблю грати проти Магнуса, він душний. От, так, Марсі, додаткова швидкість так і зменшили. Таке собі насправді тут більш мені цікаво, чи будуть продовжувати гравці брати на Марсі Домінатор. Бо вона була взагалі першим персонажем, який почав це робити, і для неї цей домінатор взагалі був ідеальним, тому що вона могла бути і була повноцінним героєм, їй не треба було тімейта, вона просто бере кріпа, біжить і вбиває тебе. Коротше, чи зараз будуть брати домінатор з цим новим фіксом, подивимося. Фікс Анлішу не критичний, тут знову ж таки більше питання до домінатора. Марс, арена, тривалість змінено з було 5, 6, 7, стало 5,5. Чи це неприємно? Да, тому що, пам'ятаємо, з рефрешером ви просто два рази по 7 стоїте в цих аренах вічно. А зараз, ну, доволі сильно її підрізали, це неприємно. Плюс підрізали, просто постійно, коли ми бачимо цей кулдаун, потрібно тримати в голові, що рефрешер теж фікшений, більше КД, більше манапулу, якого в Марса не так багато. Можна купляти лінзу, як там робив це неодноразово Амар, але це фікс. Базову шкоду за ману зменшено з 2,2 на 2. Ну, окей. <clears throat> Типу, хай буде. Медузу, рефрешер, Ion Disc, Домінатор не зачіпав, тому таке. Monkey King, Boundless Strike. <clears throat> Частинку сили від Primal Spring під час застосування уламка загонім зменшено з 40 до 35. Тепер рух переривається, якщо мавпячий король зазнає переривання. Теж прикольна штука, можна буде його легше знімати з дерева і так далі. Але МК на про рівні, на великому хай-рейтингу грався з домінатором. Зараз домінатор ти вже на нього купляти не будеш, і я думаю, що четвірка МК, ну, на про-сцені точно вивалиться. Нага Сайрен. Шкода з делюжу зменшена не насильно. Максимальне здоров'я регенерації мани і ХП з шардом з відсотка одного на 1% зменшили. Насправді байдуже, герой все ще як був в рівних руках в Competitive Broken, так і лишився. Максимально душний сон, сітка, крутий шард, контрініціація плюс ініціація. Не порізали нагу так, як би хотілося того. Я думаю, contest rate все ще героя буде дуже і дуже високим. Shroud Некрофоса аналогічно з Гостом і з нігілізмом. Omniknight, дальність чаклування збільшили на сотку. Накинули Purification на 100, RNG, це приємно. Це приємно. Купивши шард, можна двічі підхилити. Воно так кльово працює, але <clears throat> маловато. Якщо чесно, не подобається гра ні на Omniknight, як для full супорта, тому таке, плюс нуліком діспелиться і ульт. Ну, коротше, Він ніби непоганий, але, знаєте, от щось трошечки не вистачає, щоб він прям круто зайшов в мету. Так, ну, на Аркан Орбу на ОД байдуже, Пашці накинули додаткове ухилення на 5%, окей, підрізали Аганім Скепетерка Стрендж для Фенікса і Супернови. Подивилися оцей highlight з International, де GH ховав яйце, і такий, ну, треба порізати. От. Додаткова шкода за спрацювання зменшено. Незрозуміло, для чого цей curveball пофіксили, якщо чесно, але, ну, хай буде, я не знаю. Просто підрізали пака, ну, окей. Люди тільки навчилися ніби як грати з цією гранню, частіше її брати і тому подібне, і зараз от, ну, от такий прикол. Хай буде. Пугна. Шкода за зриви зменшена з 30 на 25, шкода як мене зменшена з 40 на 30. Ну що, ну підрізали. Неприємно, тепер ще менше вард дамажить, при тому, що зараз він брався, ця грань бралася більше з розрахунку на підхилити тебе. Damage був так собі, а так його ще більше підрізали. Але герой все ще неприємний. Decrep теж класний, підхилити. Я думаю, погнав все ще грабельно, просто вард трохи різанули. Квопі підрізали damage з ультимейту на 25, не критично. Разору зменшили зарядку на Static Link, типу, ну, щоб що, неясно. Зміна на ріки, <clears throat> крик рахівського крижня, якщо чесно. Рінгмастер, чуть-чуть накинули демеджа, 5, але вже, ну, накиньте, ну, не знаю, ну, не знаю, ну 10. Ну що, ну 45-50, 120-125, це ж взагалі, ну, нічого. Рубіку змінили просто damage на таланті, теж мимасно. <clears throat> Sandstorm. Засліплення більше не діє на споруди. Оце приємно. От в якійсь мірі трошки підфіксили СК. Герой, знову ж таки, прикольний, але невеличкий такий, невеличка підрізка сталася. Сенсор. Дальність чаклування зменшили на 150. Це взагалі алло, що таке? Там і так в курси не те, щоб велика ренжа була, зараз її ще більше порізали, це неприємно. Глобал все ще, звичайно, працює, аганіми, рефрешери, оце все діло, да, можна брати, але ну come on. Ну і так, ну, героям харасити на лінії дуже важко, вони ще це підрізали, це неприємно. Максимальна дальність касту на снепці зменшила на сотку, не думаю, що це критично, от те, що на печивку 50 ренжі забрали, це більш неприємно. <clears throat> Але як і Пугна, як і Сайленсер, як і Бабка, я думаю, що все ще грабельні.
От, хоча, можливо, через те, що, типу, вийшов такий легенький буквений патч, захочеться просто, можливо, потестити якогось нового героя на супорта, бо вернутись до старого, бо, типу, там, оцими персонажами просто набридло грати, але все ще норм, я думаю. Storm Spirit Overload. Витрату мани на активацію з уламком Аганіма зменшено з 150 на 100. Окей. Додаткову шкоду за силу зменшили. Свену на 0,1. Хай буде. <clears throat> Течка. Ну, на тізер таке, типу, не знаю, на 4 секунди, ну ти все одно його не прям щоб поспамиш, тому, ну, зменшили, де зменшили, фінальний cooldown той самий. Мінімальну шкоду від вибуху на краях збільшено з 50 на 60. От те, що Proximity Mines трошки більше дамажить, це прикольно. От. Reactive Armor. Кількість зарядів від атак героїв збільшено з 3 на 4. Хай буде. Легендарніша зміна патчу. Я чекав, я щасливий. Базова броня Трента збільшена на 1 up. Додаткова броня від Living Armor збільшена на 3 up. Не забудьте заходити на трансляцію. Twitch TV Double Cacao. Супер жорсткий камбек 600 ПТСів на Living Armor. Тепер Трент броньовик, він броньований, все його не вбити, це імба. Всі пікайте, всі беріть, герой буде перемагати. Тролю поміняли таланти, дуже класно. Уповільнення атаки збільшено на Тасіку. Оце прикольно, насправді, але не те, щоб щось супер імба. Він і так інколи брався, тому норм. Enrage. Тривалість Enrage з уламком Аганіма зменшено з 1.3 до 1.2, трошки підфіксили, плюс коли беруть Октарін, щоб був якийсь невеликий gap, я так розумію, щоб підконтролити його якось. От, Веномансер. Базову спритність збільшили з 24 на 25, шкоду на першому рівні збільшили на 49. Типу, добавили йому трохи більше right-click у, і варди трошки краще дамажать, ну ніби як хочуть, щоб Веномансер, можливо, знову почав бути кором, йому купували Аганім, оце от, ну глянемо, можливо, цього достатньо, і типу теоретично він може десь з'являтися, але все ще таке, не знаю. Не скажу, що якась імба. Хоча б, можливо, якщо дати йому покачатися, але так про багато можна кого сказати, він буде крутим. Вайпер. Сповільнення атаки збільшено з 8 на 9, 32-36, на 4 на фіналі, на четвертому рівні прокачки шоп-шоп, неясно. Grave Chill, Mana Pool, mana cost зменшили з 90 на 75. Зміна імба, я не знаю. <clears throat> Деякі зміни взагалі, звичайно, мені не зрозумілі і виглядають супер і супер похило. От. Якщо, напевно, підсумувати найважливіші зміни в патчі 7.39e. Фікс Aeon Disk а, Те, що ви тепер не можете його зібрати з інвентаря, і він зразу буде працювати, це круто. Те, що ви тепер не будете повністю інвульні в БКБ, наприклад, і гості, теж прикольно. Фікс домінатора важливий. Дуже забалансили рефрешер, теж прикольно. Насправді, от оці артефакти більше диктують загально трошки late мету, мету зараз гри, як качатись, як фармити, тому що на простені домінатор був важливим елементом фарму, ти граєш в late, набираєш net worth, набираєш ресурси. Зараз його не буде, цікаво, як буде гра розвиватися далі. На рахунок героїв, це не скажу, що щось тут сильно порізане, я думаю, тут просто домінатор повпливає от на умовного Манкі Кінга, повпливає так само на якогось там кентавра, на якого теж це купували, чапнули якогось героя, щоб там захотілося обрати. Ну, я не сказав би, все дуже так в рамках норм, напевно, і нічого критичного. Найважливіша, без жартів, зміна — це те, що Магнуса можна тепер підконтролити в скувері, це прям круто, як на мене, дуже сильно. От, а так, в загальному, не знаю, зміни приємні, я би сказав, нічого сильно не вбили, нічого сильно не поміняли по героях, але мету і глобальні ідеї трохи порухали, це класно, є більше місця для імпровізації і спроби вигадати щось нове. В принципі, все. Патч. Все прочитали, все продивилися. Я з нетерпінням насправді чекаю ще декілька місяців до великого глобального патчу, який змінить, можливо, трохи більше героїв, талантів і ще різноманітних приколів. От, а вам що, чат, як і завжди, дякую, що додивилися аж до цього моменту. Реально, дуже дякую. Також буду вдячний, якщо лишите коментар, якісь свої думки, ідеї, що, як, куди вам що сподобалось патчі, що не сподобалось, та і просто щось напишіть. От. Все, всім дякую за перегляд, гарного дня і приходьте на трансляції.